було хорошо для дому чудо. На деяких що може було зробити. І тільки що відкрили його. І ось тут він. Я хочу з ним коль- кольси. Що є сина і світлого. Я кажу, свят. Може виросте. Да, свят. А наприклад po e di nuk e di pse live dera a me dera ne na gjithë gjëra po rraf so ke rro normal po ti thos po di ha me nje tas